Всім привіт, народ! Я Леся, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми враженнями від Fallout 4. Ремарка. Колись я трохи в нього грала і дивилася стріми, але це було давно, неправда, і я майже нічого не пройшла. Після серіалу Fallout в мене сталася нормальна така гіперфіксація, і я вирішила знову спробувати пограти в четвірку.
Holy shit.
На що моя подружка Катя сказала, що я тупа дебілка і подарувала мені New Vegas. Але я вже скачала четвірку, тому Катіни жалюгідні маніпуляції не спрацювали. Так, я малолетка і зумерша, не звинувачуйте. Коротше, зараз я вам трохи розкажу, що я робила в цій грі, чи сподобалась вона мені і чи радила б я комусь в неї грати. По суті, далі буде просто мій лайтовий щитпост про четвертий Фолич, але одразу скажу, як ви вже зрозуміли, я люблю Oblivion, тому мої смаки специфічні. Ну, поїхали. Хто не знає, пролог гри розповідає про те, що наш головний герой – житель сховища, якого заморозили в камері після ядерного вибуху на 200 років. Після цього дивні особистості пришкандибали до бункера, включили розморозку, вбили нашу дружину і кіднепнули малого сина. Ну і головною задачею в грі є знайти сина, якщо в двох словах. Коротше, після того, як я відмудохала тарганів палкою і знайшла собаку, гра випустила мене в жорстокий світ постапокаліпсису, тому я вирішила відігравати трушно. Стягнула одяг з бомжа, забивала рейдерів голими руками. Після того, як я отримала силову броню на 20-й хвилині гри, я вбила бабку за кришку. Можете сказати, що я психопатка, але я просто отримувала трушний Fallout Experience. До речі, я читала, що дехто вважає силову броню на 20-й хвилині крінжем, бо, наприклад, у Нью-Вегасі тобі треба було за це порвати жопу, але, знаєте, я не проти силової броні одразу, вона дала мені силу і додала ще більше трешу в цей геймплей. Коротше, лайк за броню. Далі я влаштувала ще одну різню, але вже за флягу води і стимулятор. Коротше, перебив придорожну закусочну, я якось допіздячила до Діамант Сіті і отримала квест піти до Ніка Валентайна, щоб він допоміг мені з основним завданням – пошуками дитини.
А, понаносило знов додому хуйні всякої, блядь.
Але я не пішла до Ніка одразу, причина вас шокує. Справа в тому, що після перегляду серіалу я так засрала своїм друзям мозги Купером Говардом, що вони звинуватили мене в надмірному гулячому фанатизмі, і я вирішила підтвердити цей статус, тож пішла у Гуднейбор романсити Генкока. Таким чином, головною ціллю мого протагоніста став романс з гулями, а не дитина. Насправді я не пошкодувала про це. Джон дуже милий компаньйон, не дивлячись на те, що він буде накачувати вашого персонажа на і підтримувати деколи сумнівні моральні вибори. А ще слідкуйте за своєю силовою бронею, бо Генкок може залізти туди і розквасити за одну наносекунду. Йому навіть не буде за це соромно. Це не гуль.
Це сруль. Що стосується вибору фракції, я не хотіла підтримувати інститут, бо вони якісь, не знаю, крінж. Братство Сталі я не люблю, це було наше з Ганкоком спільне рішення.
I'm gonna shoot myself.
Коротше, я не буду вас мучити, я стала мінітменом. Спочатку це було суто, щоб забрати в Гарві бомбезну шляпу, але пізніше мені дійсно сподобалося розвивати цю спільноту, не дивлячись на навалу завдань від Гарві про допомогу якимсь бомжам в дупі мапи. А ще це одна з найадекватніших фракцій взагалі в фандомі, бо вони не вдягаються у костюми римських легіонерів, не намагаються запустити зброю масового ураження, не ненавидять гулів. Загалом гра дуже атмосферна, і я думаю, це якраз добрий початок знайомства з ігровою серією, якщо ви намагаєтесь влізти в цей фандом після серіалу. Після можна і в трійку пограти, і в Нью-Вегас. Дехто каже, що четвірка — це Skyrim з пушками, але я не зовсім так вважаю. Skyrim для мене нуднуватий, а Fallout 4 я награла за останні декілька тижнів годин 30+, і мені реально було дуже цікаво. Я б радила не спішити з основним сюжетом і просто досліджувати світ. Наприклад, мені особисто дуже сподобався квест від гуля в Гуднейборі, де треба було дістати костюм місцевого Бетмена з магазину коміксів, а потім стати цим Бетменом, слухаючи виклики по радіостанції. Це прикольно, і таких чудних побочок насправді вдосталь. До речі, смішний факт. В РПГ я завжди ставлю своєму персонажу силу 10, харизму 10, інтелект 0. Через те, що я поставила харизму 10, я завжди проходила skill check перевірку, і це насправді не дуже, якщо казати про РПГ-систему, але з точки зору отримання забаганок смішний лайфхак записуйте. Як ви зрозуміли, я полюбила цю гру і можу сказати, що вона хороша. Напишіть те, що думаєте, як ви знаєте, я все читаю. Підпишіться на канал і бажаю вам спокійного дня.